Ну, тут такі однакові за розміром. Ми будемо їх з'єднувати між собою з допомогою гачка, і вийде в нас повноцінний вже такий плед.
Наталія Русланова показує, що встигли зробити за дві зустрічі групи надання теплої допомоги Збройним силам України. Переселенки з міста Марії нещодавно згуртувались, щоб в'язати теплі речі для наших воїнів. Наталія через російську війну змушена була покинути рідну домівку у Горлівці ще у 2015 році. А після повномасштабного вторгнення росіян в Україну залишила і Маріуполь, який з 2018 року став її новим домом. У чернівецькому центрі «ЯМаріуполь» жінка є кураторкою напрямку «Культура». Для українських захисників тут в'яжуть двічі на тиждень.
Наразі в нас сформувалася така група жіночок, які вже володіють технікою в'язання спицями і навіть деякі гачком. Ну, але якщо є потреба, то ми, звичайно, показуємо, розказуємо, надаємо допомогу, бо деякі жінки кажуть, що займалися колись в'язанням, але вже забули там трошки, втратили ці навички. Тому ми завжди підказуємо, самі знаходимо якісь візерунки, такі, які будуть саме підходити до пледів.
Серед тих, хто долучився до в'язальної групи, Тетяна до Чернівців приїхала у квітні минулого року.
Ми хочемо допомогти, хай нашим захисникам буде хоч трошки тепліше. Можливо, не зможемо зробити багато, хоча б зробимо хоч для когось. Якщо комусь від того буде зручніше, тепліше, хай їм буде добре, вони ж нас захищають.
Волонтери з Івано-Франківська прислали два великих ящики з пряжею. Інструмент для в'язання придбали за гроші спонсорів з Канади.
Оцей наш намір наших маріупольців допомагати Збройним силам України, він у нас пролунав ще коли ми відкривали наш центр ровно 3 місяці тому назад. І ми врахували це побажання наших маріупольців. В жовтні, в листопаді наші мешканці ходили до літнього кінотеатру і долучались до плетіння маскувальних сіток. А в цьому році ми вирішили, що наша допомога має бути вже більш такою масштабною, і ми організували такий гурток теплої підтримки.
У чернівецькому центрі «ЯМаріуполь» пледами обмежуватися не планують. Найближчим часом хочуть також для воїнів ЗСУ в'язати шарфи та шкарпетки. Максим Зборовський, Ганна Немощ, Донеччина TV.